У центрі Бродів провели цікавий майстер-клас. Більше інформації про його організацію у наступному відеосюжеті. У Бродівському центрі науково-технічної творчості знову було людно. Сюди завітали діти, аби взяти участь у цікавому майстер-класі, який працівники вищезгаданої організації за підтримки Товариства Червоного Хреста організували для учнів.
Всі необхідні матеріали ви отримаєте. Єдине, не спішити, дотримуватись правил безпеки праці. Сьогодні в нас практичне заняття. Зрозуміло вам? Зрозуміло. Ми вас розіб'ємо по групах, приблизно по 8 чоловік. В кожній аудиторії буде працювати. Всі необхідні матеріали ви отримаєте.
На це практичне заняття завітало близько 25 дітей, які із захопленням та цікавістю взяли участь у майстер-класі. Розмістившись у трьох навчальних кабінетах, діти приступили до роботи. Працювали злагоджено за вказівкою майстрів, використовуючи для цього прості підручні матеріали.
Ми кожного місяця проводимо такі майстер-класи на базі інших шкіл.
Цього разу участь в майстер-класі взяли учні другої школи, а саме п'ятий клас. Для усіх це заняття припало до душі, усі з користю та насолодою провели свій позаурочний час.
Сьогодні ми будемо виготовляти найпростіший планер з гумомоторним двигуном. Ми такої моделі ще не практикували. Ми ж юні техніки, <laughs> ми постійно щось вдосконалюємо. І цього разу придумали, ну, можна сказати, це буде вже рухливий планер, який, ну, буде летіти, можна сказати, від сили людської руки.
Такі майстер-класи дають змогу розвинути не лише вміння та фантазію у дітей, а й відволікти від тривожних думок, яких у нинішній час дійсно вистачає. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.